Вітаю! Ви дивитесь репортаж на тему «Надійний аграрний тил». Для того, щоб зробити цей проєкт, я доклала немало зусиль. Потрібно було зібрати інформацію і розповісти про дійсні проблеми, про те, як важко агрономам. Для цього я звернулася до своїх знайомих фермерів. Я запитала тих агрономів, які мають досвід, в тих, хто дійсно любить свою професію. Вони поділилися своїми думками та проблемами, які виникли після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. На думку одного з агронома, проблема полягає в пригніченні фермерів, а саме фермерів, а не великих агрохолдингів. Україна завжди починається з села, але чому ж на сьогоднішній день села зникають? Однією з проблем це є великі господарства агрохолдинги, у яких у власності десятки тисяч гектарів землі. На думку фермера, так не повинно бути. Переважна більшість агрономів і фермерів полюбляють європейську модель сільського господарства, коли у власності одного фермера орієнтовно двадцять-сто гектар землі і не більше, і вони працюють всією сім'єю, з покоління в покоління. А тепер уявіть агрохолдинг, який має багато земель. Скільки б могло займатися сімей фермерством? Другою проблемою був експорт зерна. Порти не працювали, і це було великою проблемою. Деякі порти запрацювали, але їхня пропускна здатність була невеликою, а продукції було досить багато. При таких умовах, коли пропозиція перевищувала попит, ціну знизили. Але в тих умовах, які були і є на сьогодення, наш агроном сумнівається, що хоч один європейський фермер вижив би. Звісно, деякі господарства втратили все, що мали, але як би не було, ми не здаємося і працюємо в тих умовах, в яких нам доводиться. Ще однією глобальною проблемою, на думку нашого агронома, є клімат. Температура у світі піднялася на один-два градуси Цельсія, коли на поверхні відкритого ґрунту температура досягала сімдесят градусів. Це все йде до того, що ми знаходимося у зоні ризику землеробства, бо яким би крутим фермером ти не був, клімат ти не зміниш, говорить агроном. А через засуху ми недоотримуємо врожаїв. У деяких регіонах України навіть доводиться відмовлятися від деяких культур через посуху, але при цьому всьому ти повинен вижити, заробити, щоб заплатити податки і, головне, орендну плату людям.
На думку іншого агронома, головна проблема – це бронювання малих фермерів, тому що вони соціально незахищені, великі податки, низька ціна реалізації, великі ціни на топливо та оренду землі. На даному етапі фермери не живуть, а виживають, і за час війни багато фермерів закінчили своє існування або знаходяться на межі знищення. Отже, наші агрономи і фермера дуже сильно страждають. Наше зерно спалюють, знижують ціни, але розрадити цьому може лише підтримка з боку держави. Проблеми спільні для всіх аграріїв, але найбільше страждають ті, чиї землі знаходяться на прикордонних територіях. І держава повинна розуміти, що без агрономів наша економіка не буде існувати. Я хочу подякувати за ваші думки і за вашу допомогу, наші любі агрономи. Ви неймовірні, бо навіть в такий нелегкий час ви робите по максимуму для нас, заради нашої економіки, заради нашого хліба.